Mitsubishi шість B тридцять один. Хочу показати вам моменти затяжки е, постелі е, колінчатого вала. Значить, в даному випадку тут стоять старі вкладиші, ми їх просто почистили, зажали вкладиші для того, щоб перевірити зазори, чи потрібно їх міняти, бо вкладиші стоять в районі там сто п'ятдесят доларів, там плюс-мінус. Не, в даному випадку візуально вкладиші живі, ми їх ставимо, перевіряємо зазори. Коли ми затягнули постіль, у нас тут зазори від двох до трьох соток. Тобто зазори в нормі, можна залишати е, старі вкладиші. Тепер дивіться, по затяжці. Значить, перше, ми ставимо бугеля і робимо затяжку двадцять чотири ньютона-метра плюс дев'яносто е, градусів, це внутрішній ряд. Поставили бугеля і затягуємо ось ці болти. Раз, два, ну і три, і так далі. Ось їхня схема по затяжці. Коли ми поставили ці болти, ставимо дві стальних пластинки. Одна стальна пластинка, друга стальна пластинка. Потім їх накриваємо алюмінієвою кришкою. Алюмінієва кришка затягується двадцять чотири ньютона-метра плюс доворот шістдесят градусів. Ось дивіться, у нас тут йде схема, що тут ми поставили, е, дві, е, стальних, е, пластинки, потім ми поставили кришку, і потім схема затяжки йде самої кришки. Після того, як ми поставили кришку, ми дотягуємо болти стальної пластини. Це ось ці болти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, болти кришки перед цим, ви бачите, вони стоять на кришці. Болти кришки дотягуються двадцять три ньютона метра. Ось мануали, кому цікаво, перекладайте, що вам потрібно, дивіться, перевіряйте, затягуйте. Ось така затяжка йде на Mitsubishi шість B тридцять один.